Продовження теми з попереднього відео. Один молдовський блогер зібрав нарізку цитат Путіна старіших часів. Та пам'ятаєте, я казав, що вони будуть давати підказки. Так от тоді Путін говорив, що олігархам найкраще війною прикрити свої недоліки і прогріхи в керуванні державою, і прогріхи в керуванні державою. І що вони краще угроблять країну, ніж поступляться своїми фінансовими інтересами. Інший блогер зробив нарізку цитат нашого гаранта, уже не таких далеких, де він тримає Конституцію і каже: оце найвищий закон, вищий за всі закони і підзаконні акти. І як бачимо, і у них бувають просвітлення. Тобто, якщо хтось скаже вам, що ви комусь щось винні на основі закону чи підзаконного акту, то є Конституція. Що там? Хто на черзі в утилізацію? Не хочете? Тоді вмикайте вміст черепної коробки. Поки що, якщо той вміст є, і поки є черепні коробки на плечах. З вами був Вікентій Вітер. На сьогодні все. Па-па.